Місту Покровськ затвердили бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В документі зазначено, що загальний обсяг складе майже шістсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Торік фінансування становило близько одного мільярда гривень. Про це йдеться у розпорядженні начальника міської військової адміністрації Сергія Добряка від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті Покровської міської військової адміністрації. І про це детальніше ми поговоримо із нашою гостею Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України.
Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Дякуємо дуже, що долучилися. Я думаю, і ви цього тижня бачили обговорення в соціальних мережах. Люди реагували на ті цифри, які були озвучені. З цих шістсот п'ятдесят шість мільйонів є видатки і на культуру, і на мистецтво, і на спорт, і на ЗМІ, і на благоустрій. Як загалом ви можете це прокоментувати і як взагалі формуються ці видатки і ці цифри, зокрема, які були озвучені, представлені вже в бюджеті, зокрема Покровська?
Перше, що важливо, ми зазвичай дивимося на дії інших людей, особливо коли ми говоримо про зону активних бойових дій, окуповані території, не розуміючи, як воно працює. Я дякую вам, дякую Суспільному за те, що ви обговорюєте питання, не просто ставите той чи інший якийсь знак плюс чи мінус, але обговорюєте, даєте можливість висловитися різним точкам зору. Якщо подивитися на бюджет Покровська, то найбільша цифра, яка там є, це благоустрій. І я так, правда, читала різне про це, але хочу звернути зараз увагу всіх глядачів про те, що благоустрій в розрізі витрат – це розчищення завалів, це прибирання наслідків обстрілів. Це, на жаль, все в одному сьогодні категорії, в одному класифікаторі йде, йде як благоустрій, тому там цифра така велика. А коли ми говоримо про культуру і освіту, на яку йдуть витрати не тільки в Покровська, абсолютно в усіх громадах, які знаходяться в зоні активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, мова йде про людей, які продовжують або надавати освітні послуги, або онлайн підтримувати, тримати мешканців громади, які роз'їхались, яких вивезли, евакуювали, але вони залишаються в Україні або навіть за кордоном на зв'язку з, зі своєю громадою і з Україною. Це ті люди, які забезпечують зв'язок виїхавших з відповідної громади людей для того, щоб вони туди потім після деокупації повернулися. Це заробітні плати людям, в основному це заробітні плати працівникам цих підприємств, які виїхали сьогодні з міста.
Якщо говорити про ось такі прифронтові міста, яким чином враховується бюджет? Тобто чому саме певну суму виділяють на те чи інше призначення? І е, чи має також, е, також важливість і те, яким був бюджет минулого року?
Ну, перше, з чого виходить будь-який, ну, будь-який власник, будь-яка родина, а громада – це теж родина, і начальник військової адміністрації Покровська робить все для того, щоб Покровськ продовжував бути все, що в його силах, незалежно від військових. Це витрати на заробітну плату, це витрати на утримання тих чи інших об'єктів. І сьогодні, насправді, люди продовжують отримувати зарплату. І, на щастя, ми змогли відстояти, ми, як Асоціація міст України, разом з народними депутатами, які працювали і які голосували разом з Асоціацією міст і з Міністерством регіонального розвитку, відстояли тридцять чотири відсотки бюджету Покровська, який планували забрати як реверсну дотацію. Коли готували державний бюджет на цей рік уже, то планувалося вилучити в Покровська тридцять чотири відсотки бюджету як реверсна дотація. Вона залишилась в бюджеті громади, і сьогодні ці кошти дійсно можуть іти або на заробітні плати, або на утримання тих об'єктів, які сьогодні е, вцілілі. Тому і розвал, знову ж таки, благоустрій, з чого я починала, в громадах, в зоні бойових дій, на жаль, велика частина йде на благоустрій коштів, тому що їх треба, треба щось робити в, на території. Ми всі хочемо, щоб ми деокупували і якнайшвидше перемогли, а для цього потрібно берегти людей, і люди повинні розуміти, що їхня громада їх чекає. І ці гроші, насправді, це далеко не, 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 не те, за що варто критикувати цій частині військову адміністрацію Покровська або інші, якщо, знаєте, ніхто з тих, хто пише коментарі в соціальних мережах, не задумується, а окуповані території тимчасово, там начальники військових адміністрацій, що вони роблять. А ми минулого літа, літо і осінь, Асоціацію міст України, секцію з розвитку деокупованих громад виборювали в Міністерство освіти наказ, який дозволяє продовжувати здійснювати онлайн-навчання дітей з тимчасово окупованих територій. Тому що вони сьогодні хтось за кордоном, хтось в іншій школі в Україні, але вони мають зв'язок сьогодні, і ті, які за кордоном, єдиний зв'язок – це з своєю рідною школою з того чи іншого міста, в тому числі і з міста Покровська.
Також в цьому бюджеті закладені прогнозовані податки, це п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Тобто з загального бюджету, з доходів, які очікуються найбільше, це якраз податки, які планують отримати. Чи ми правильно розуміємо, що якщо податків не доотримують, то і, власне, це все фінансування буде переглядатися і коригуватися вже протягом року?
Якщо не буде податків, не буде коштів, і ми розуміємо, кошти підуть виключно на заробітну плату, а на, або на щось таке термінове, на пожежі, на, на завали, на, на спасіння людей. Це якщо ми говоримо про сьогоднішню ситуацію. Податки навряд чи там будуть, тому що Покровськ віднесений постановою уряду до території фронтової, до фронтової території, і відповідно бізнес там не зобов'язаний сплачувати ні податок на землю, ні податок на нерухоме майно, і, і цих коштів в бюджеті не буде. Але коли розраховують бюджет, це ж математика, знаєте, ніхто не дивиться за вікно, коли працюють з цифрами бюджетними. Ми так іноді шуткуємо про Мінфін. Вони не думають про людей. Так само, коли формується бюджет, беруться дані минулого року, вони коригуються, але все одно їх треба брати. Так само, знову ж таки, реверсна дотація. У Покровська Міністерство фінансів пропонувало вилучити три-чотири відсотки, як у громади, яка, ну, начебто багата. Ми з вами розуміємо, що під обстрілами багата громада бути не може апріорі. Але цифри показували Мінфіну інше. І, знову ж таки, ми три-чотири відсотки Асоціацію міст України і народними депутатами відстояли в бюджеті для міста Покровська.
Покровське – це є прифронтове місто, і якщо ситуація на фронті зміниться і ці кошти не вдасться використати, яка далі ситуація з ними? Вони повертаються в кінці року назад у бюджет чи що роблять?
Кошти, ну, бюджет громади сільської, селищної, міської, він складається з декількох частин. Одна частина – це кошти, які сама громада заробляє, це бізнес і податки, які навряд чи в Покровську будуть виконані, планово закладені. І друга частина – це субвенції, які перераховуються державою на виконання тих чи інших державних делегованих повноважень місцевим самоврядуванням. Ті кошти, які власні, вони залишаються в громади. А такі сьогодні в Покровську говорити про збільшення податків, ну, на жаль, немає підстав. А в державні кошти, ті, які даються як субвенція, вони повертаються, якщо вони не були використані, вони повертаються до державного бюджету. Якщо не були заплачені податки, заплачені зарплати, якщо не було освітніх ніяких процесів, ці кошти повертаються до державного бюджету.
Також я, принаймні, бачила в соцмережах заклики, люди, які критикували цей бюджет, зокрема, писали про те, чому там немає якоїсь там статті умовної на дрони або на якусь іншу допомогу армії. Чи взагалі це можливо вкласти в бюджет і так прописати?
Є, знову ж таки, ми з вами розуміємо, що Покровськ і ті кадри, які зараз на екрані, вони чергове показують, що насправді Покровськ, ну, в самій активній зоні бойових дій. І сьогодні Там немає тих коштів, які би йшли не тільки на критично необхідні витрати, насправді. І однозначно, якщо він зможе ще допомагати не тільки військовим, яких допомагають розквартировувати, яким допомагають всім, чим можливо на місці, як своїм, тому що вони там в Покровську знаходяться, вони однозначно будуть це робити, перераховувати, як роблять це постійно. Але важливо, ну, важливо нам всім пам'ятати і розуміти, що е, ми... Покровськ знаходиться в зоні бойових дій. І той начальник військової адміністрації, який там сьогодні працює, він має так само, як і всі абсолютно органи місцевого самоврядування, двадцять шість контролюючих органів, двадцять шість органів сьогодні контролює, наглядає, перевіряє, моніторить орган місцевого самоврядування. А військова адміністрація в Покровську сьогодні виконує всі повноваження місцевого самоврядування. Тому двадцять шість органів, крім нас з вами, контролюють сьогодні начальника військової адміністрації, який особисто, не через раду, підписує всі рішення. Тому я впевнена в тому, що, і зважаючи на той досвід, який ми маємо роботи з Покровськом, який насправді робить все для того, щоб людям, які там, допомогти, і військовим, які теж люди, яким треба допомогти, допомогти. Я впевнена в тому, що цей бюджет адекватний і, більше того, на жаль, навряд чи виконуваний з точки зору доходів місцевого бюджету.
Пані Оксано, дякуємо дуже вам за роз'яснення, те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.